Друзі, всім привіт! Сьогодні буде друге відео на каналі. Буду розповідати про своє господарство. Кролики, курочки. Хто мешкає, може, собаку і кота покажу, може, наступного разу, але кроликів і курочок обов'язково вам покажу. Ось дивіться, знайшла я селфі-палку. Виявляється, вона у мене була, колись мені дуже давно донька подарила. І вона лежала, я так, знаєте, її не користувалась. І тут бачу, бац, і вона лежить. І тепер вона у мене дуже гарно в нагоді. Тільки потрібно трошки теж наловчитися, якось пристосуватися. І вже буду, мабуть, скоро професійним цим кінорежисером. <laughs> Ну, це був жарт. Все, друзі, пішли дивитися моє господарство.
Ох, прийшла я на свій город. Почну з города. Ось такі у нас кабачки трошки посадила. Правда, дуже запізно.
І ось тут щось пішло не так. Подув сильний вітер, затарахтіли колотушки від кротів. І все, що я розповідала вам, нічого не чутно. Довелося вирізати звук і все перезаписувати. Ось так, друзі, не все так просто, як здається на перший погляд. Але нічого, все зараз знову розкажу. Наприклад, цей салат я посіяла з насіння, котре в тому році збирала сама. Виявився непоганий результат. Ідемо далі. У нас тут трошки цибульки, помідори високорослі. Всього потроху намагаюсь вирощувати. Нам вистачає і курочкам з кроликами достаються смаколики. Далі показую, яке неподобство у нас росте. Це просто щось. 3 роки тому купила суницю. Розповідали, що не буде знати, куди дівати її. Врожай просто зашибісь. Посадила, як рекомендував продавець. Але жодної ягодки ми так і не побачили. В цьому році навіть не розрядила і не прополола. Буду її, мабуть, викидати. Кущі ростуть високі, квітне, а потім черніє. Раніше думала, померзла, але в цьому році приморозків сильних не було. Зараз покажу полуницю, котра, бувала, теж прихоплювалась.
Показую. Тут, правда, вже багато чого позбирали. Ось, ось, бачите, полуниця нічого, все нормально, нічого не померзло. Ось, саму велику, правда, ми вже поїли, як завжди, на початку вона сама велика йде, полуниця. Потім вже далі. Зараз. О, така. Ну, це вже така поменше. З нею все нормально. Ось, правда, трошки бачу, трошки хвороба. Може, щось є чи щось це, не знаю, ну, це потім. Але суниця у нас не росте. Чи таке продали, чи щось. Отакі у нас новини. Все, тепер пішла показувати своїх курей і кролів.
Починаю з кролів ті, що на вулиці. Клітки ми самі робили, ліпили з того, що було під рукою. Це були залишки від будівництва. Зробили і наліпили багато помилок. Буду поступово розповідати у нас на каналі. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити новину. Це наша одна із кроличок. У неї перший окрол 9 малюків. Давайте з вами зараз подивимося. Не хоче показувати, хвилюється. Самка спокійно, урівноважена. Дорогенька, давай підсунься трохи, щоб ми могли подивитися кроленят. Зараз якось протиснусь всередину. Не знаю, якщо не застрягну. Потрібно худнути терміново. Кроленятка ще малі, сплять, їдять і швидко ростуть, навіть оком не встигнемо моргнути. Наступна локація – це підвал гаража, точніше полупідвал. І там теж є клітки, дві самки і крольчата. Пішли дивитися. Посередині в клітках підростає молодь, а по бокам вже маточники і самки. Тут не так жарко і більш комфортно для самок. Взагалі взимку я намагаюсь всіх кроличок переводити в підвал. Таким чином я кроличок звожу цілий рік.
Це малюки третьої мамочки. Треба передивлятися, щось там мені не все подобається. Це буду розповідати в окремому відео. А то все розкажу, а потім не буде і про що і поговорити. Куди ти заліз, красунчик? Що, показуєш, який ти крутий і красивий? Це ми знаємо гарно. Наш кіт, його звати Шеріф. Це самий кращий кіт на землі, принаймні для нас. Давай злізай, тому що я вже ухожу. Давай, молодець, молодець, пішли, пішли. Скрізь за мною завжди ходить, як собака. Давай, виходь, покажись, який ти у нас гарний. Ось такий він у нас. Так, тепер пішли в курник, буду вам показувати його. Курник наш невеликий, приблизно 2 на 4 метра. Прибрали. Тепер чоловік проходить вогнем для профілактики і від червоного кліща теж трохи допомагає. Червоний кліщ – це якесь то лихо у нас. Постійно він з'являється. Бутокс чи неостамізан, інші препарати. Таке собі, є нюанси. Чутно вам чи ні, коли проходиш все це вогнем, ці кліщі навіть отак тріщать. Щоб позбутися червоного кліща, я вважаю, потрібно діяти в комплексі. Одного препарата чи отак все опалити, цього буде недостатньо. Про це ми поговоримо в окремому відео з тими чудовими людьми, що підписалися на наш канал. А якщо ви це ще не зробили, є час це виправити. Після того, як чоловік все це пройде вогнем, я покладу сіно в гнізда влітку, тирсу і сіна я на підлогу практично не кидаю. Можу потрусити під сідалами зовсім трошечки і все. Коли тепло, всіх курей я годую на вулиці, тільки в окремих випадках годую в курнику. Курник білимо раз в 2 роки навесні. Коли після зими все це з підлоги, всю цю подушку прибираємо, тоді ми все це білимо. Більше не вистачає часу, краще 2 рази на рік, але робимо по можливості, коли є час. Все, друзі, більш докладно все буду показувати і розказувати в наступних відео.
А тепер наші кури. Вони у нас різного віку і всі разом якось мешкають. Починала я з Ломан Браун. Тут вони є, вже старенькі, біля 5 років, але нічого, яйця несуть потроху. Тільки одна вже все. Але мені її шкода, нехай ще погуляє трохи. Назбирала для курей різнотрав'я, там трава, кульбаба, трохи лібіди. Траву можна давати любу, а з лібідою чи іншими бур'янами треба бути уважними, не все можна курям. Наприклад, портулак я потроху даю курям. Деякі годують курей їм, інші розповідають, що ні в якому випадку не можна це їсти курам. Я для себе визначилась давати його потроху. Він кисленький, замість підкислювача піде. Це моя думка і напрацювання, а вибір завжди за вами. Прислухатись до моїх порад чи діяти по-своєму. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі на каналі.